Ось наша інша квартира на 11-му поверсі у комплексі ЖК “Луч”, загальна площа 47 квадратних метрів. Чудове планування. Ходімо дивитися. Одразу ми потрапляємо у коридор. Тут у нас розташований суміжний санвузол, є підвод під воду, є витяжка. Ось ця горизонтальна розводка та ось така велика кімната. Що тут можна зробити? Тут можна зробити кухню з балконом та кімнату з балконом. Ось такий вид з вікна. Ось такий балкон чудовий. Далі інший балкон, є радіатор опалення. Ось такий чудовий. Цю квартиру можна, до речі, об'єднати з квартирою, яка знаходиться по сусідству. Вона в нас також продається, можемо вам її показати, розказати про неї. Можна ось так огородити перегородкою стінку. Ось тут зробити прохід, і у вас буде велика квартира загальною площею десь 90 квадратних метрів. Це дуже цікаво та привабливо. Телефонуйте, записуйтесь на перегляд та приходьте до нас. Дивіться та укладайте з нами угоди. Дякую за увагу, усім гарного дня. Пока-пока.